Я іноді чую від вас, що я надихаю вас, що берете з мене приклад, але я хочу сказати, що я, як кожен із вас, плачу. Маю поганий настрій, не можу стримати свої емоції, злюсь, у мене нічого не виходить. І я намагаюся стати краще, але, як кажуть, щось пішло не туди. І все починається спочатку. Я не оправдовуюсь, але все-таки я дівчинка. І у нас у дівчаток є така річ, коли хочеться поплакати просто так, викинути свої емоції без причини. І, можливо, ми починаємо гнітити себе за це, що ми знову не справились. Але все-таки є але. Я повертаюсь на 180 градусів і йду далі, тому що це робить мене сильніше і не заставляє відчувати себе гірше. А навпаки, підняти голову і йти далі. Чому? Тому що я маю Ісуса, який йде попереду мене і забирає всі мої слабкості, і допомагає зробити правильні висновки. І йти далі.